Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні у нас підсумкове відео за місяць вересень. Покажу, що я вам, покажу вам, що я нав'язала. У мене дев'ять готових робіт. І хоч я два тижні хворіла, але майже не в'язала, але все-таки, все-таки роботи є. Із них три плечових вироби. І я думаю, це зовсім непоганий результат. Перша річ, яку я вам хочу показати, це маєчка, яка на мені напівпатентною резиночкою. Я її в'язала по своєму власному майстер-класу. І я вам залишу посиланнячко на цей майстер-клас внизу під відео. І на всі майстер-класи, про які я буду вам розповідати, я залишу також посилання, ви можете знайти мене під відео, перейти, подивитися і, можливо, пов'язати разом зі мною. До речі, цю маєчку я в'язала на спицях номер п'ять, бавовна сто відсотків, двісті п'ятдесят метрів на сто грамів, і на неї пішло всього лиш, здається, двісті дев'ятнадцять грамів. Ну, щось не дуже багато, хоча виріб такий доволі об'ємний за рахунок об'ємної в'язки. Я її в'язала напівпатентною резиночкою.
І виглядає досить жіночно і ефектно. Ну що ж, прошу вас до столу і подивимося, що я в'язала іще. Другий плечовий виріб все-таки вирішила показати на собі, тому що так краще видніше. Це сукня гачком, яку я в'язала по майстер-класу Діни Кожанової. Дуже класно, дуже ефектно. Я вам ставлю відео, як вона повністю виглядає на мені. Гачок номер два. Пряжа Мадам Трікот шістсот метрів на сто грамів і вага цієї сукні п'ятсот п'ять грамів. Я вже багато в яких відео її вам показувала, розказувала детально у вернісажі осінніх барв, тому на ній довго зупинятися не буду, вставлю вам краще відео, як вона виглядає повністю на мені. Але я скажу Діночці велике дякую за класний майстер-клас чудовий. І тепер у мене завдяки ньому є така гарна святкова сукня. Так, ну що ж, друзі, і третій плечовий виріб за цей місяць, який я дов'язала у стоп-недов'язах, у моєму власному проєкті, який я організувала, який підтримують дівчатка, і випускаємо ми щотижня відео, але я вже два тижні пропустила, ну нічого. Буду активно наздоганяти і дов'язувати свої недов'язи. Це топ для моєї старшої доньки. Ще, ну, він тут складений, чекає, поки його віднесу до швеї, тому що після того, як я зв'язала собі майку Барбі і вставила тут стрічки, то моя Алекса дуже захотіла, щоб в неї також тут були стрічки. Вона сказала не дов'язувати тут нічого, так що ми їх будемо пришивати. Потім іще, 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 іще. Тут будемо ми вставляти, це я просто булавочками сколола, щоб ну, <laughs> як, трішки трималося, форми все. А ще будемо тут вшивати блискавку. І понизу також, і ще я хочу купити біле кружево, і також його отак от з-під низу пришити, щоб воно трішечки виглядало. Мені здається, це буде доволі цікава конструкція.
Дуже тут так багато розвернути, показати не можу. В'язалася дуже гарно. В'язалася спочатку ця мережка, майстер-клас також вам залишу, потім низ, потім верхня частина. Пряжа п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків віскоза, і тому вона така блискуча, і тому вона така податлива, дуже ніжна, гарна пряжа. Мені дуже сподобалося. Метраж тисячу метрів на сто грамів, в'язала я низ в три ниточки, а верх в чотири. Зараз я підгляну свій блокнотик і скажу вам вагу. І вага цього топу сто п'ятдесят грамів. Як ви зрозуміли, я дуже довго не хочу затримуватися на кожній речі. Ви вже досить добре її бачили в моїх різних відео, де я там багато всього розповідала. До речі, згадала спиці три з половиною. І тому я хочу, щоб це відео було таке легеньке, лайтове, цікаве. Не хочу його затягувати і обтяжувати дуже великою кількістю технічних різних, знаєте, технічних різних там розповідей про це. Тому що все ви вже бачили. Просто ми підводимо підсумки. Можливо, хтось новенький, а неможливо, а точно хтось новенький на моєму каналі, тому що щодня приходять нові люди, чому я безумно рада. І хочу вам подякувати за те, що ви приходите і залишаєтеся, і підписуєтеся на моєму каналі. А ми йдемо далі, що ж я в'язала ще. І у кадрі шкарпетки, які я всі передам на благодійність. Ви також їх бачили. Це шкарпеточки із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Коли я в звітному відео шкарпеткова корзиночка показувала ці шкарпеточки, я там говорила номера пряжі і в'язала їх на спицях два двадцять п'ять. Так, і вага їх шістдесят сім грамів. Ось такі от доволі практичні, гарні шкарпетки, які я передам на Зе Се У. Я досить добре про них також розповідала у своєму відео «Марафон добра», який організували я і Яна Ємченко, і також я вас закликаю приєднатися до цього марафону. Я вам залишу посилання на те відео, щоб ви подивилися, щоб ви мене зрозуміли, що я хотіла до вас донести, і, і що хотіла також побільше до цього марафону залучити людей, тому що треба робити добро. Також я, це, з благо, це своя була пряжа, з благодійної пряжі, вибачте, тут я ще не сховала кінчики і не попрала, але я вирішила, що я не буду кожного разу заморочуватися на шкарпетки, ховання кінчиків, прання. Я вже коли нав'яжу достатню кількість, яку я вже буду відсилати В чат в Телеграмі є тисяча шкарпеток для З С У. Тоді я вже заховаю кінчики, виперу, приведу їх в порядок, відфотографую, покажу, звичайно, вам і відправлю дівчаткам, щоб вони передали хлопцям і дівчатам для З С У, тому що в нас воюють також і жінки. Ось такі дуже класні, я їх називаю бджілки, ну, може, вони не дуже і бджілки. Це із спонсорської пряжі, жовтенька це був акрил, оця от сіра з блакитною, тут поєднання двох ниточок, це шерсть, вони такі м'якунькі вийшли, але я додала супервош на п'ятки і миски, тому що я знаю, що ця пряжа досить надійна, і було б дуже жаль, якби ці шкарпетки швидко протерлися. Вагу цих і цих шкарпеток я ще не знаю, я їх не змогла зважити, тому що я розповідала вам у марафоні добра, що я мамі віддала ваги, віддала пряжу для розмотування, і тому поки вагів у мене вдома немає, не можу зважити. Так, і ось такі от, як Валюша каже, бабусині без претензій шкарпетки. Як дівчата пишуть, що вони знадобляться для лікарні, для відпочинку воїнів. Вони дуже тепленькі, я ось ці приміряла, і ці, і ці, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Ну, вони такі доволі товстенькі, але вони м'якенькі і вони дуже такі теплесенькі. Так, отже, шкарпеточки вам показала. І ще я в'язала і знімала майстер-клас на досить практичну е, таку пов'язочку. Знаєте, вона така стильна, нічого лишнього, але дуже гарненька. Вага цієї пов'язочки двадцять п'ять грамів. Ви вже бачили її на каналі, в мене я вам вставлю фото, як вона виглядає на мені. В'язала спиці три з половиною, пряжа сімсот метрів на сто грамів у дві ниточки, тобто вийшло триста метрів на сто грамів, тут подвійне полотно, тому що це пуста резиночка. Ну, там в майстер-класі все показано, розказано, все досить добре. І пряжа тут мериносик, альпака і П А, але яке співвідношення, чесно, я вже не пам'ятаю. Якщо цікаво, подивіться в майстер-класі. Ось така от пов'язка. Знаєте, дуже потрібний аксесуар наразі, тому що <laughs> зараз всі дуже хворіють, зіпсувалася погода. І я шукала в себе у шафі якусь пов'язку, я їх в'яжу постійно, але постійно я також маю звичку їх роздарювати. Але ця, ця вже точно буде моя, я її ношу з задоволенням. Тому що, ну, ви бачите, тут мій улюблений колір, по-перше, по-друге, вона така стильненька і досить добре підходить мені. Е, так, і майстер-клас я залишу вам посилання на неї.
І ще я знімала в цьому місяці ще один майстер-клас на ось такий чудовий український, ну дуже він класний гарбуз. І по відгукам з коментарів з майстер-класу я зрозуміла, що також вам він дуже сподобався. І ще раз повторюся, що ці ниточки оранжеві і сам майстер-клас мені подарувала моя в'язальна коліжаночка Яночка Ємченко, за що їй величезне дякую. Не зупиняюся їй говорити: Яна, дякую тобі, дуже класно все вийшло, дуже цікаво. Гарбуз ну просто бомбезний, хоч бери і знімай осінню фотосесію. А також залишу на нього посиланнячко на цей майстер-клас. Так, ну я ж, звичайно, його вагу вам хочу сказати. І вага його тридцять грамів, якщо врахувати лише самі ниточки, наповнювач я не зважую ніколи. Я перед тим, як наповнити іграшку, я зважую детальки всі, які є, ну і саму іграшку. Ну і, звичайно, там на два останні ряди, перед тим, як стягнути її, ну там я вже ті грами не враховую. Так що ось такий ось, ну дуже класний, він мені подобається безумно. І вам, я знаю, також. Так що в'яжіть з задоволенням, ще вся осінь попереду, ще два місяці осені, в'яжіть, фотографуйтеся, заряджайтеся осіннім настроєм, взимку будете передивлятися осінню фотосесію, осінні фото. І я впевнена, вони вийдуть дуже такими теплими і затишними, тому що зараз осінні кольори, вони досить приємні і радують око. І ще одна річ, яку я зв'язала, це іграшка, зайчик.
По майстер-класу з Інстаграму. Я в Інстаграмі залишу посиланнячко на автора. Це досить популярні зайчики, їх в'яже, <laughs> в'яже весь Інстаграм. Багато хто з Ютуб, ну я вже бачила їх також і на Ютуб. Зайчики доволі класні. Я так ще й не пришила сердечко, але я вже вирішила, думаю, дов'яжу трьох зайчиків, тоді сяду і сердечко повністю до усім прив'яжу, бо ви знаєте мене, хто давно на моєму каналі, що я і голка речі несумісні, і що не люблю я таке діло. А, так, я зараз гляну, чи я записала. Вага зайчика п'ятдесят грамів, і знову ж таки без холофайберу, без оцих очок його, тому що я зважую лише те, що я в'язала. І ще хочу сказати, я завжди кожного місяця записую готові речі, скільки пряжі на що пішло. В кінці року я підводжу підсумки. В минулому році я вив'язала всього лише чотири з половиною, ну трішки більше, ближче до п'яти, я точно не пам'ятаю. Ну, така от приблизна цифра, кілограми пряжі. Але коли мені <laughs> Яна Ємченко сказала, що вона за рік вив'язує дванадцять кілограмів пряжі, ну, я просто... <laughs> Я і в шоці була, і не знаю, я так засмутилась, думаю, ну, тоді я взагалі <laughs> вважаю, що нічого не в'яжу. І ніби кожного місяця є, є що показати. Що хочу сказати за літо, за літні місяці. В мене вже не раз запитували, чому я не знімала звіти. Ви знаєте, дуже багато було ес пе, і які ми з Оксаною організовували. Влітку у нас було два старти, потім в інших ес пе, в інших дівчат я також приймала участь. І якось я була настільки, знаєте, заклопотана, не встигалася зніматися відео, тому що без кінця було відеозвіти, відеозвіти, а в них треба щось показати. І, знаєте, дуже важко, якщо чесно, знімати відеозвіт кожного тижня, коли ти в декількох проєктах участвуєш, тому що, знаєте, хочеться не на дві, не на три, не на п'ять хвилин зняти звіт, а доволі такий цікавий, об'ємний. Але якось не завжди вдається нам знімати, особливо мені. Ви бачите, що в мене на каналі дуже мало в'язовлогів. Я їх знімаю доволі рідко і знімаю, коли в мене є величезне бажання їх знімати. <laughs> Просто я вже, знаєте, як коли я вже дуже сильно за вами засумувала, і мені хочеться не просто в звіті там сухо розповісти технічні характеристики там, А просто хочеться з вами поспілкуватися, щось розповісти, щось показати, от якось трішки-трішки ближче і більше спілкування з вами хочеться. Тоді я починаю знімати влог. <laughs> Але також, знаєте, якось я швидше в'яжу, ніж знімаю. Чомусь у мене так виходить. І стараюся свої відео знімати, не затягую, знімати якось їх коротшими, щоб вони були такими повними, об'ємними. Я не дуже люблю, коли, знаєте, багато таке у кадрі мусоле, мусоле, не, <laughs> не зрозуміло, чи да, чи ні, і куча води. Не люблю я такого. Більше люблю все по суті, щоб вам було цікаво, щоб ви побільше цікавих робіт побачили. Е, ну, от така я людина, так я люблю. Хоча сама люблю, коли я в'яжу, вмикати такі довгі влоги. Але буває так, що під час цього влогу тобі, ну, буває таке, що і набридає. Ну, це все залежить від блогера і взагалі від настрою. Хоча я планую на наступному тижні зняти для вас тег. Побачила його на каналі однієї української в'язалочки. Поки нехай це буде. <laughs> То я думаю, що ви всі на неї підписані і також бачили цей тег. Але, ну, нехай це буде невеличка інтрига. Хочу зняти тег. Звичайно, тег він затягується надовше. Звичайно, під теги я також люблю в'язати, і я знаю, що любите в'язати і ви. Ем... Сама, ви знаєте, я все хочу-хочу зняти тег, все придумати, але я придумаю назву, я придумаю декілька, зазвичай до п'яти запитань, потім записую це все в блокнотик, благополучно відкладаю, іду в нове С П і знову в'яжу якісь нові речі, і мої теги десь там потрошку <laughs> скапуються, збираються в блокноті, і все ніяк я не випущу свій власний тег, не знаю чому. Хоча я розумію, що в тегах запитання можуть повторюватися, і це нормально, це нормально, тому що, ну, нічого нового такого придумати і нічого нового такого і ви самі не розкажете, ну, якщо чесно. От. Запитання можуть повторюватися, але от, не знаю, щось у мене все не вистачає наснаги чи часу, не знаю, до, взяти, дописати собі запитаннячок. Ну нічого, я надіюсь, я все-таки колись, можливо, цим займуся, тому що е, ніби багато чого хочеться і зняти, і показати, але Мені трошки хочеться зупинитися, і я вже <laughs> зупиняюся, зупиняюся, ніяк не зупинюся. Я вже приймаю участь, вернісаж закінчився, я зараз приймаю участь лише у своїх двох проєктах. Один – це «Стоп недов'язи», який я організувала, і другий, який ми з Яною Ємченко організували, це «Марафон добра». «Стоп недов'язи» у мене вже скоро будуть закінчуватися, вже будемо розігрувати подаруночки для дівчаток. Він був такий доволі лайтовий-лайтовий, знаєте, не напряжний. Дівчата робили свої звіти, коли в них був час. Я робила звіти в прямих ефірах, але я бачу, що і на прямі ефіри дуже мала кількість людей приходить. Це мене дуже засмучує, тому що ви, ті, хто приходять, взагалі мовчки сидять. Хочеться, щоб ви задавали якісь запитаннячка, можливо, вас щось цікавить. І дуже мало переглядів, і якось це не стимулює до, ну, до прямих ефірів, хоча я їх все одно б знімала, але я захворіла і перед цим я казала, що ось я кожної суботи хочу знімати прямі ефіри. Ну, знаєте, як кажуть, розкажи Богу про свої... А, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. І я так надовго захворіла, що все ніяк не можу вийти в прямі ефіри. Не знаю, чи буде цієї суботи прямий ефір, я чесно не обіцяю, тому що я ще не зовсім вилікувалася і не дуже добре себе почуваю, лікуюся ще далі, воно, знаєте, після цього, як кажуть, популярної хвороби багато побічних потім іще всяких ефектів, симптомів, і організм настільки ослаблений, що до тебе просто чіпляються ще інші хвороби, про які ти навіть і не думав. Ну, ось якось так. Так, це те, що казала, не буде затягувати відео. Ну, як завжди, розбалакалась. Треба знімати вам <laughs> в'язовлог уже, тому що хочеться більше спілкування. Е, так, наразі я показала всі речі. Я думаю, результати доволі непогані за цей місяць. Я вам так і не доказала, що е, звіту за літні місяці і повністю за літо у мене не буде на каналі. Е, хто дивився мої відео влітку, ті знають, що я в'язала. Там були і плечові вироби, там були іграшки, там було доволі багато дитячих речей для новонароджених, е, які підуть у мене на благодійність. Я, мабуть, ці речі відправлю в петельки добра, тому що я не хочу згадувати літо, воно було для, доволі для мене дуже тяжким. І наша родина цього літа перенесла дві великі для нас втрати.
Мені важко про це говорити, і я не хочу, поки я це все не пережила, я про це говорити не можу. Не хочеться розповідати, можливо, колись згодом. І тому ті речі, які в мене ще лежать, які я ще ніде не віддала, вони мене гнітять, я їх не хочу діставати з шафи, показувати вам, тому що вже тих людей, для яких вони в'язалися, їх уже немає. І не хочу я знімати звіт, не хочу себе шевелити, розшевелювати, мені дуже важко, тяжко і не хочу. І не хочеться завершати на такій сумній ноті. Дівчатка, ви знаєте, що я в'язала в літніх стартах ще один гарбузик, але це по іншому майстер-класу. І хочу вам показати їх в кадрі два разом. Ось такі от гарні красені, ну цей дуже величезний вже, звичайно, такий проти цього. І ще я хочу вам сказати, що я купила ще один майстер-клас, він був платний, але там доволі була така символічна ціна. Також на гарбузик, але він там такий настільки незвичний, ну його хіба що до Хеллоуіну в'язати. Але я його хочу в цьому місяці зв'язати, просто мені він дуже цікавий такий, доволі незвичний. Я думаю, його можна в'язати не в класичних кольорах, як гарбузики, а в яких вам взагалі забажаєте, знаєте, ну от на Хеллоуін він підійде дуже добре. Хоча ми це свято не святкуємо, не признаємо, воно нам не цікаве, воно не українське. Але е, все ж таки, я думаю, дітям такі от різні речі були б цікавими. Так що скоро покажу вам, що я буду, який я буду ще гарбузик в'язати. Всі майстер-класи, посиланнячка, все, що обіцяла, залишу під відео. Надіюсь, нічого не забуду. Хочу вам побажати здоров'ячка, мої дорогенькі, <laughs> не хапайте оці віруси, які зараз скрізь такі тяжкі, їх дуже важко лікувати. Хочу побажати миру нашій країні. Ось такий гарнесенький зайчик, патріот. Дуже багато зараз в'яжуть патріотичних іграшок, і мене це дуже-дуже сильно радує, що українці нарешті, може, хоч потроху, як сказати, ну, скажу російською, осознають, можливо, їм, якщо ви знаєте переклад, звичайно, напишіть мені в коментарях. Мене радує те, що ви мене виправляєте, ви мене виправляєте доволі коректно. І ще не було в мене таких поганих коментарів, і я їх і не хочу, це неприємно. Тому що, ну, не всі ми досконало розмовляємо на українській мові, але ми до цього йдемо, ми Вчимося, і найкраще навчитися українською мовою розмовляти – це не, почати нею думати. І ось так мене радує, що багато-багато майстер-класів доволі цікавих. Також я ще почала в'язати ангелочка, забігаю вже знову наперед. Молодець. Скоро я зніму для вас відео, що я буду в'язати у жовтні, і ви там все побачите, тому що я так швидко хочу вам все розповісти. Мої любі, я вірю в нашу країну, я вірю в наших людей, я вірю в наших воїнів, в Зе Се У, в тих хлопців і дівчат, які стоять на, на передовій і не тільки на передовій, які стоять на обороні нашої держави, в тих медиків, які допомагають, допомагають нашим воїнам. Я, я дуже вірю і я надіюсь, що все буде Україна, все буде добре. Мої любі, до нових зустрічей. Пока-пока.